Друзі, всім привіт! З вами автосалон Stolychka, і сьогодні я розповім вам про наш сервіс. Іноді в житті трапляються не дуже приємні ситуації. На прикладі цієї автівки ми вже зробили оцінку, погодили зі страховою компанією ремонт та займаємось. Ця автівка так само у нас в роботі, тут більш глобальні пошкодження. Диск буде під заміну, фарбування бамперу, замовили запчастини з ходової частини. Очікуємо, встановлюємо, працюємо далі. Це наша майстерня, де ми проводимо ремонтні роботи по Д В З і електромобілям. Отримали велику партію електромобілів. Дана автівка у нас знаходиться на комплексній адаптації, встановлюється сім-карта, накладається переклад, віддаємо клієнту. На цьому автомобілі ми зробили планове Т О, ремонт кермової рейки та ремонт турбіни. Цей Land Rover знаходиться у нас на відновленні після Д Т П. Ми вже замінили подушки безпеки, замінимо лобове скло та панорамний дах. Після закінчення ремонту обов'язкова комп'ютерна діагностика, скидання помилок та діагностування всіх блоків. Отже, наш сервіс пропонує будь-які види відновлювальних робіт. Діагностуємо, ремонтуємо, проводимо планове Т О. Звертайтесь за адресою: Столичне шосе сто один Г.